Катерина Власюк спостерігає, як перукарка в медичному закладі підстригає її коханого. Результат, каже, подобається.
Сам обирав, це по його смаку, а мені до вподоби.
Пішли. Мити голову.
Далі, тримаючись за руки, вони йдуть до палати.
Ми беремося так, як треба,
Ні, вона отак. Стоп. Є.
повертаємося і виходимо.
Максим Гуль – боєць вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, солдат-строковик. Контракт, розповідає, хотів підписати у перший день повномасштабного вторгнення ер еф.
Навіть по, по тому самому шуму не чути, тобто на У мене всі бумаги були готові на руках для підписання. А вийшло так, що із-за того, що почалась повномасштабна, мій контракт відклався ще на рік.
Поки був строковиком, працював у Пе Пе О, у тилових частинах. На передову, розповідає, його направили після підписання контракту. Нищив ворога на різних напрямках від Харківщини до Донеччини.
Останнє моє було це е, Сіверський напрямок. Мене вже перевели в вісімдесят першу бригаду Де Ше Ве. І там оце вже якраз я служив, там вже на позиції якраз і отримав поранення під Серебрянським лісом.
Поранення отримав цьогоріч, першого квітня, на позиції.
Я виліз виставляти дрон, чую з боку мене, в мене щось летить, я тільки вспів розвернутися чуть-чуть. Отак вспів, вспів руками закрити лице. Не долетів до мене метр, може трошки більше, і розірвався.
Ми за п'ять хвилин з ним до поранення спілкувалися. Потім пропав зв'язок. Спочатку нам дали один е, адрес, так?
Одну лікарню, да.
Одну лікарню, потім ми знайшли взагалі в іншій. І вже там ми дізналися всю правду, що він в важкому стані, в реанімації, в комі.
У комі Максим пробув десять днів.
Тут ребро було пробите, і разом з тим була пробита легеня, тут рука була вся, ну і ампутація пальців. Ну, це таке, зараз поки що сама більша проблема – це з зором.
Нині цей світ він сприймає на дотик.
У мене все в очах зараз чорне. Було зроблено три навіть операції. З лівого подоставали, теж там осколки були. Зробили силіконову тампонаду. На правому оці теж була операція по видаленню стороннього тіла з ока. Там був осколок, плата, плата дрона була чотири міліметри.
Відтоді поруч з Максимом або мама, або кохана Катя.
Зуби чистити допомагала, побритися так само, побритися, покормити, одяг змінити, душ.
Душ.
Мені не виникло якоїсь складності, бо я знаю, що йому потрібно, і я поруч з ним.
Максим і Катя товаришували понад шість років, але разом вирішили бути цьогоріч, чотирнадцятого лютого.
Почали зустрічатися по телефону.
Ну, він був на позиції.
Да, я на... Це якраз сталося на позиції перед чотирнадцятим лютого. Я кажу, так, давай, або зараз, або взагалі вже нічого не буде. Ну, да, добре, давай. Воно ж як у всіх військових все через відеодзвінки були.
У нас там по сім, по вісім відеодзвінків на день, що робиш. Ну, неважливо, що робиш, там їсти готуєш, там ще щось, відеодзвінок і все. У нас є єдине, що воно зупиняло, це коли я на позиції був.
Перша зустріч Максима і Каті як пари відбулася в реанімації.
Та вже.
Перша зустріч в реанімації, да, це просто військова романтика.
Поцілунок перший в реанімації. З нею завжди класно, з нею спокійно, відчуваєш себе, ну, своїм відчуваєш. Вона приймає мене такого, яким я є, і навіть після поранення, ну, не відмовилася, не втекла, і я їй за це вдячний дуже.
Завжди поруч, аби коханий почувався комфортніше, каже Катя. Коли потрібно закапати поранені очі чи просто подати каву. Разом вони зможуть подолати будь-які труднощі. Катя ще той мотиватор, каже Максим. І додає, Власюк їй бути недовго.
Я вам скажу, після...
Нині понад усе оборонець мріє побачити реакцію коханої на його пропозицію бути разом усе життя.
Вона що знайде? У відпустці планував зробити їй пропозицію, ну, але трошки плани, скажімо так, не дочекалися. Як я сказав Каті, кажу, я хоч щось почну бачити, бо я хочу бачити твою реакцію на то, що, що ти будеш, як ти будеш це, як ти реагуватимеш на то, коли ти робитимеш пропозицію.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.